Вітаю на моєму авторському каналі Леся Подгурська, прикраси і аксесуари. Бурштинові намиста з вінтажного бурштину. Така велика намистинка, матові гематитові позолочені двадцять чотири карати, бісеринки між для м'якості, на закінчення замочок з ланцюжком. Намистинки вісім міліметрів. І є ще два одинакові намиста, які можуть бути, вони продаються окремо, але можуть бути як подружки. Я так склала, що їх можна, бачите, поєднати. Зараз на манекені вам покажу. Такий самий бурштин, тільки без центральної, гематитові, замочок ланцюжок. Чому кажу, що можна поєднати? Там є ланцюжок, довжина у них практично одинакова, але за рахунок ланцюжка можна підтягнути і зробити як двійне намисто. І ще маю одні сережки, які підійдуть до будь-якого з тих намист. Позолочена фурнітура. Кому цікаво, посилання на магазин є під кожним відео. Заходьте, дивіться, вибирайте. Я буду дуже рада. Всім мирного дня і до наступних відео.